Друзі, привіт! Вас вітає команда LuxWash з Голландії. Виставка Aquatech. Сьогодні команда LuxWash прибула сюди, щоб опрацювати близько двохсот стендів і віднайти нові технології, які ми в скорому часі привеземо в Україну. Ми на стенді нашого партнера компанії Danfoss. І тут є представлені нові революційні продукти, а саме по очистці води і клапанах, які ми в скорому часі плануємо привезти в Україну, провести повністю усі тести і, скоріш за все, ми будемо запускати їх на ринок. Друзі, ми хочемо презентувати вашій увазі системи очистки води, які ми встановлюємо на мийки самообслуговування. В даному типі це є вже зібрана готова система для очистки великого об'єму від п'яти і більше постів. Хочемо привернути вашу увагу до арматури, яку виготовляє одна дуже відома італійська компанія, а саме до нержавійки, латуні і пластику. Також зверніть увагу, є різного роду е, діаметри цієї арматури під різного роду трубки. Ці трубки є пластикові, а також, що дуже важливо, ось на цьому стенді є представлена продукція нержавійки, мембрани для осмосних систем малого і великого об'єму. Ми на даний момент підписали контракт з компанією. В скорому часі привеземо їх в Україну і приступимо до всіх тестів компанії LuxWash. Дозуючі системи компанії Aqua, ще один стратегічний партнер компанії LuxWash, з яким ми вже співпрацюємо довший період часу. Також на даній виставці є представлені великооб'ємні очисні системи, які відсортовують, фільтрують воду на різних етапах, відфільтровуючи тяжке забруднення, середнє і дрібне. Тим самим чином вже на виході ми отримуємо чисту воду, яку ми можемо використовувати повторно. Дану систему компанія LuxWash не планує завозити в Україну, так як досить високий прайс. Но майте на увазі, в нас є доступ, а також всі контакти європейської компанії, яка виготовляє ці системи, аераційні поля для очищення води і стоків. Дану систему компанія LuxWash декілька років назад вже привозила в Україну, і ми проводили повністю усі тести. Тому, друзі, ми хочемо вам нагадатися, що ми маємо контакти даної компанії, і ми залюбки можемо дані системи встановлювати на ваші мийки. На даній виставці компанія LuxWash хоче привернути вашу увагу до компаній, які дійсно відвідують виставки і привозять технології в країну, не просто перекупаючи їх всередині ринку.
А дійсно привозячи нові технології і розвиваючи галузь мийок самообслуговування. Ну що, друзі, виставка підходить до свого завершення. Ми повертаємося додому, ми веземо нові технології, ми закупили нові комплектуючі, які в скорому часі ви вже будете бачити на обладнанні компанії LuxWash. Ми дякуємо, що ви залишаєтесь з кращими, тому що, залишаючись з кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!